Всім доброго дня! Запрошую до перегляду відео.
Дякуємо Наташі і Олегу з Білої Церкви за логістику, за ізюм, що вони привозять, слухають все время і привозять. Дякуємо їм. 5.04.25 року робимо збір. Олександр Валентинович на місці, дякуємо йому. Дякуємо, хто долучається до збору. Як завжди, Ваня і Тамара, закрутки, крупи, сало, Ліля і Сергій цибулька, баба Ольга Потомська горіхи, часничок. Постоянно нам щось дає. Зараз поїдемо до Семенюти в магазин. Дякуємо, хто долучається. Продовжуємо збір. Заїхали до Семенюти. Дякуємо, хтось порося сала дав, у банках сало. Що там тут баночки, відеречка. Дякуємо всім, хто долучається до збору. На цьому не зупиняємось. Продовжуємо збір. Заїхали в Синяву. Люди принесли щось у баночках там. Тушонка, сік томатний, часник, сік томатний, цибулька. Тут що у банках? Огірки, капуста і картопелька. Дякуємо всім, хто долучається. На цьому не зупиняємось. Зробили збір. Дякуємо Житні Гори, Синява. Дякуємо всім, хто долучився. Цибулька. Ну, не буду перечисляти усе. Дякуємо. Тут ще огірочки, смалець, сало. Ага, і дівчата зробили нам 200 пакетів із сахарного, бджілки. Ось такі пакетики із цим. Продовжують працювати. Потрібна продукція, горіхи. Потрібний ізюм ще є, цукерки потрібні. Дякуємо їм усім, хто долучається.
Дякуємо Григорію і його дружині, який передав з Телешівки, чи з Запруддя вони з Телешівки. Передав яйця, передали яйця на Ольшаницю, які я забув передати, але їх заїдуть, заберуть. Дякуємо.
Тут перелік людей, які допомагали нам в лютому місяці на наш останній збір. Зараз також іде збір, він ще не закритий, за нього відзвітуємось пізніше.